Як правильно хреститися грошима і навіщо взагалі це робити? Ви коли-небудь замислювалися, які секрети приховують наші бабусі-продавчині на ринках? Як звичайна монета в п'ять копійок може перетворити ваш день на справжній касовий бум? Або чому купівля худоби обов'язково супроводжується хитрими ритуалами з кожухом? В цьому відео ви дізнаєтеся про ритуали як для продавців, так і для покупців, щоб торги і покупки були вдалими. Тож, щоб продавець мав успіх на ярмарку, йому потрібно дотримуватися певних торгових прикмет, які, хоча й мають стародавнє коріння, залишаються актуальними і сьогодні. Однією з таких є червона свитка як символ удачі і хороших продажів. Відомо, що на старовинних ярмарках купці, подібно до персонажів Гоголя, вірили в силу цієї деталі одягу, яка, за переконаннями, привертала увагу і сприяла гарним угодам. Навіть сьогодні деякі продавці на сучасних ярмарках можуть наслідувати цю традицію, вважаючи, що вона приносить удачу. Тому, окрім товару та вміння вести переговори, варто пам'ятати про дрібниці, які можуть допомогти залучити покупців і забезпечити успішний день на ринку. Продавцю на ярмарку не можна позичати чи розмінювати гроші під час торгівлі. Кажуть, що це до невдачі. Коли товар розпродано, треба одразу поставити нову партію на те саме гаряче місце. Гроші не можна класти на стіл, оскільки це також не віщує удачі в подальших продажах. Ще однією важливою прикметою є те, що продавець повинен зробити невелику знижку першому покупцеві на почин, аби потім успішно розпродати весь товар. Після продажу хоча б одного предмета з привезеного товару купець повинен взяти отримані гроші і охрестити увесь товар, що залишився, цими грошима, читаючи спеціальні торгівельні заговори або молитви, щоб залучити удачу на весь подальший процес торгівлі. Продавець, аби успішно завершити угоду з продажу худоби, після визначення остаточної ціни після торгів повинен дотримуватися певних традиційних ритуалів. Перш за все, після того, як угода узгоджена, покупець і продавець б'ють один одного по руці, перехрещуються і промовляють молитву, що благословляє обох на успіх. Господи, поможи, дай Боже, щоб я поблагодарив тебе за воли, а ти мене за гроші. Таким чином продавець просить удачі в грошах, а покупець в худобі. Після цього важливо, щоб покупець забрав худобу з вуздечкою або налигачем, залежно від того, яку тварину він купує. Продавець передає покупцеві повід через полу свого кожуха чи свити, що символізує передачу не лише худоби, але й частини щастя. Вважалося, що, тримаючи цей повід, продавець залишав частину удачі й для себе, а також отримував гроші через те ж саме місце полу свого одягу, тобто напряму з рук в руки гроші брати не можна.
Зібрані кошти продавець кладе у чобіт, що вважається хорошою прикметою для подальшої удачі в торгах. Що робити ще можна, якщо ти продавець? Перш ніж приступити до роботи на ринку, необхідно прочитати «Отче наш», сказати «Благослови Господи», перехрестити себе й товар на тому місці, де ви збираєтеся торгувати. Після цього слід прочитати змову на торгівлю. Слухайте, будь ласка, уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння. Діла, Господи, рек єси пречистими устами своїми, що без Тебе не можемо творити нічого. Господи мій, Господи, вірою обійми душу мою, допоможи мені грішному, рабу Божому Івану, цю нашу справу торгівлею в купівлі, продажу, обміні й усьому. Ти, владико, Господи, сам її зверши в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, в Твоє святе ім'я торгуємо. Спаси, збережи і благослови святими молитвами раба Божого Івана, почати і завершити щасливу і благополучну торгівлю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щоб торгівля приносила успіх, продавцеві потрібно дотримуватися ще кількох давніх традицій, які досі живуть на ярмарках. І, як вірили наші предки, дуже дієвими можуть бути молитви перед початком роботи біля іконок, які часто беруть із собою на ринок. Особливо популярні іконки Миколи Чудотворця, Казанської чи Почаївської Божої Матері. Під час молитви хрестять і себе, і товар, а також автомобілі, вози чи прилавки, на яких він розташований. Після першого продажу важливо охрестити отриманими грошима весь-весь товар, щоб забезпечити подальший успіх. Часто до цього додається ще один обряд. Під один із видів товари кладуть монету, так званий п'ятак, який попередньо замовляють в молитвах на гарну торгівлю. Ця монета символізує стабільний заробіток і фінансовий достаток. Замовляння можна використовувати те, яке я дала в цьому відео, саме для цього п'ятака. А якщо у вас немає п'яти копійок, можна використовувати монету в п'ять гривень. Це так само буде дуже дієво. Щоб не злякати удачу, продавці уникають обходити прилавки інших торговців. Вони вірять, що це може призвести до втрати клієнтів чи зменшення прибутку. Особливо суворо цього правила дотримуються в перший день ярмарку, коли торгівля лише починається. Дотримання таких обрядів допомагає створити особливу атмосферу на ярмарках, де кожен рух і слово стають частиною ритуалу, покликаного гарантувати вдалі продажі та добрий настрій для всіх учасників торгу.
Що робити на ринку, якщо ви покупець? Щоб зробити вдалу покупку на ринку, потрібно знати кілька секретів. По-перше, не забудьте поторгуватися. Вважається, що перший покупець приносить успіх продавцеві. Тому домовитися про знижку – це не лише економія, а й своєрідний ритуал, який відкриває шлях до вдалої угоди, і вам буде це на добро, і продавцеві це буде так само на добро, це почин буде для продавця. Але щоб був почин, ви маєте спочатку попросити про цю знижку, поторгуватися про товар, який вам сподобався. Якщо ви плануєте купувати худобу, обов'язково переконайтеся, що вам передають її разом з вуздечкою чи налигачем. В народі вірили, що без цього угода не буде завершеною, а щастя, яке має супроводжувати покупку, може загубитися. Продавець передає вуздечку через полу одягу, щоб частина щастя залишилася в нього, а решта перейшла до вас. Якщо ви купуєте овочі і фрукти, не поспішайте одразу віддавати гроші. Спочатку візьміть товар в руки, відчуйте його енергію, так ніби визначаєте, чи підходить він вам. Це такий зв'язок своєрідний з продуктом, який обіцяє його якість і свіжість. Аби покупка принесла удачу, зверніть увагу на спосіб передачі грошей. Згідно із стародавніх українських традицій, їх не передають напряму, а кладуть на товар чи прилавок. В народі вірили, що так гроші закріплюють нібито угоду. Деякі покупці навіть тихенько промовляли молитву чи замовляння, щоб річ, яку вони купують, довго служила і приносила радість. В нашому з вами сьогоденні, шановні глядачі, якраз дуже дієвим, дуже корисним в цьому плані буде якраз оплата на карту. Не передача з рук в руки грошей бумажних, паперових або монет, а саме отакий онлайн-спосіб, це якби не напряму, виходить, згідно з наших українських традицій. Тож, дотримуючись цих простих, але магічних правил, ви не лише зробите вдалу покупку, а й залишите ринок із впевненістю, що обрали найкраще. Ось такі цікаві прикмети, заборони і забобони на вдалу торгівлю. Всім бажаю вдалих покупок, всім продавцям бажаю вдалих продажів. Слава Україні! До нових зустрічей!